Зайшло сонце за віконце, ще й за темненький лісок. Прибудь, прибудь, мій миленький, хоч на врем'я, на часок.
Здавна українське весілля славилося своєю красою і глибиною символів. Одним з найважливіших обрядів було вбирання молодої. Саме цей сакральний процес відтворив народний фольклорний ансамбль «Громиця» 15 листопада на сцені муніципального театру «Березіль». Артисти виконали традиційні пісні та відтворили атмосферу справжнього українського весілля.
Сьогодні ми привезли в Бориспіль київське весілля, саме яке побутувало на Київщині. Ми сьогодні на сьогоднішню виставу, таку концерт, відшили вбрання, яке побутувало на Бориспільщині, саме як сорочки носилися, хустка, спідниця, свахи сьогодні, ті, хто дівчата будуть виконувати роль свах, хрещеної матері, матері весільної, нареченої, це все було зібрано від традиційних костюмів, якби вбрання. Ну і, звісно, пісенний матеріал, тому що на весіллі найбільше виконувалась роль пісенна, постійно супроводжувався один чи той інакший обряд піснею, обрядовою весільною. Тобто, якщо вінок вдягали, або якщо наречену покривали, або коли там свати приїжджають, дружки, тобто це постійно супроводжувалось піснями.
Одним з найважливіших передвесільних обрядів був дівич вечір – прощання молодої з дівуванням та початок нового етапу життя.
Давайте гільце вбирати, будемо дівич вечір починати.
Ой, на горе камінь зеля розцвітає. Ося гора кременая.
Дівич вечір – одне із самих таких, якби, на мою думку, сакральних, тому що це вечір, коли мати востаннє благословляла свою дитину, на другий день вже приїжджали свати, молодий приїжджав з дружбами, і вже вони їхали до церкви. І от дівич вечір, на дівич вечорі були дружки, молода, от, її вбирали, вдягали на неї на саме найкраще, найкраще вінок, найкраще намисто, найкраще все, що для неї батьки приготували там за якийсь період життя для неї.
От, і дівчата співали пісень, її подружки наряджали весільне гільце, і, як за традицією, молода мала право останній раз ще потанцювати на цьому дівич-вечорі, заспівати якусь пісню з ними, будемо так сказати, повеселитися. Тому що вже на наступний день вона вже йшла у життя вже з чоловіком, у шлюб вона вступала, і вже після того вона вже не мала права так собі, будемо так казати, як вже подівувати. Вже вона ставала молодицею, жінкою.
Справжнім втіленням української душі у своїх автентичних костюмах стали учасники ансамблю. Як вони зізнаються, такі виступи дарують їм унікальні емоції та відчуття гордості за можливість зберігати та популяризувати давні традиції.
Дає мені особисто натхнення і дає силу далі рухатися. А це і наш є фронт культурний, який має зараз стійко стояти 100%.
Да. Да. Це старовинний обряд. Я пам'ятаю, коли я виходила заміж, так само було у мене на Житомирщині. Мені дуже це до душі, і тому ми так, а наш Євген Вікторович, він дуже такий людина, яка знає краєзнавча, і ми вирішили відродити ці звичаї і обряди.
Так, і я пам'ятаю ще свого дитинства.
Угу.
Я людина сільська, народжена в селі, і я пам'ятаю ці пісні цих бабусь, які покривали молодих, які одягали молоду і приспівували.
Угу.
Це наше багатство, це наше коріння маємо.
Під час вистави ансамбль активно залучав глядачів до дійства. Найсміливіші навіть спробували себе у традиційних весільних танцях.
Всі стали! Гойдаємося, гойдаємося, гойдаємося! Ідемо вперед! Назад! Вальсуємо!
За роки свого існування народний фольклорний ансамбль «Громиця» став справжнім хранителем українських традицій, провівши чимало виступів. Керівник «Громиці» Євгеній Пихтін розповідає, що головна їхня мета – відродити давню культуру у сьогоднішніх реаліях.
Громиці буде в лютому місяці в наступному році 10 років. От, створивши давно, як був студентом, от, і так почав була молодь в мене спочатку співала, тоді старші почали підтягуватися, жіночки, вчителі в нас тут і капітани, майори СБУ, коротше, в нас тут всі співають, і танцюристи, художники, письменники, поети, всі, хто любить українську пісню, от, приходять, хочемо співати і долучаються до нашого колективу. Співаємо, танцюємо, постійно десь в русі, постійно десь виступаємо. Ну, це надихає людей, мене як керівника, для того, щоб творити далі і витворяти.
Щоб підтримати наших воїнів, організатори вистави запровадили благодійний вхід. Кожна гривня, заплачена за квиток, була спрямована на підтримку Збройних сил України. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.